Друзі, доброго дня! Вітаю вас на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, <laughs> грудень місяць, сьогодні у нас сімнадцяте грудня. Ну, по старому церковному календарю, да, як ми жили, сьогодні Варвара, Варвари. Ну, в народі казали так: Варвара ніч урвала. Тобто приближається ще якихось три, чотири, п'ять днів і буде <clears throat> зимнє сонцестояння. Це значить, що сонце поверне на літо, казали в старину, а зима на мороз. Ну, поки що тепло, сьогодні в нас непоганий день тут під Одесою. Е, значить, я знаходжусь в сонячній теплиці. Ну, десь порядка десяти-дванадцяти градусів зараз тепла. І я займаюсь, е, вир-, займаюсь флоксом шиловидним. Це така дуже цікава культура, без якої не обходиться ні один е, ландшафтний дизайн. Тому що <clears throat> вона дуже почво, е, ґрунтопокривна культура така. От, і дуже гарно е, покриває ґрунт, робить такі прямо поляни і дуже красиво цвіте ковром е, в кінці е, квітня і травень місяць. Ну, якщо її підрізати після цвітіння, то може ще зацвісти і е, на початку осені. Так що от я <clears throat> займаюся цією розмноженням цієї культури методом поділу куща. Ну, от. Ну, ось я заготовив такі живці із маточного куща. Головна умова яка, щоб цей живець або черенок вже був з корінцями. І сажу я в вазон по, по п'ять таких росточків. От. От бачите, на кожному корінець. Да. І що роблю? Сажу таким от чином, поливаю. І тут він у мене буде в цій сонячній теплиці наростати. Так як він зимостійкий, морози йому не страшні, а в оттепелі він буде вкорінятися гарно і давати додаткові пагони. І на весну буде е, Весь этот е, вазон е, обросший квітами. Да. І таким чином <laughs> буде гарний товар, мати товарний вигляд. Ну і, звичайно, робота ж не, ну, для краси, ну треба і що-то кушати. <laughs> Можна буде, як говориться, пропонувати людям е, е, значить, е, таку рослину. Тому що багато не можуть її там виростити, посадити, говорять, вона в нас не приймається. Ну, а коли вони візьмуть уже такий готовий е, куст, е, укорінений, е, значить, і посадять, і то вона в них хорошо прийметься, е, значить, этот флокс шиловидний. Причому, ну, він як розростається, стелиться по землі, і із стебла додаткові утворюються корінці тут на, стеб... на стеблах, що на землі. Це фактично, от я їх е, зірвав. От. І таким чином, е, е, значить, він розстеляється і являється почвокупокровною, ґрунтопокровною культурою. Так що, друзі, е, <clears throat> хто займається цією справою і взагалі для себе ви можете е, достатньо успішно розмножити флокс шиловидний і мати дуже гарний, гарну культуру там на своїй значить, горці або на клумбах, там посадити, де вам сподобається. Отак коротко про флокс шиловидний. Культура не, не требовательна к ґрунтам, можна вирощувати на різних ґрунтах, але не, не любить глинисті, які не пропускають воду. Ну і, звісно, в наших тут умовах півдня е, потребує поливу, тому що в нас тут бувають, звісно, е, надзвичайні ситуації. Отак коротко про е, культуру шиловидний флокс і його розмноження поділом куща. На цьому закінчую своє включення. Бажаю всім мирного неба. На все всім хорошого і до побачення, на все добре. До нових зустрічей.